Дитяча віза все-таки вийшла. Клієнтка, яка знаходилась за кордоном зі своєю дитиною, наполягла зробити їй візу без їхньої присутності. Тобто і мама, і дитина знаходились за кордоном. Я не дуже хотіла брати в роботу такі документи, тому що коли буде відмова, потрібно втрачати кошти оплату візового збору та кур'єрської доставки, ну і також страхівка. Прошу вам продемонструю. Була лише одна печатка в'їзду в Польщу, виїзду в Україну не було. І клієнтка наполягла подати документи їй у візовий центр. Ви знаєте, візовий центр навіть не телефонував переуточнювати будь-яку інформацію. Правда, ми доклали умову найму мешкання. Ми зробили звичайний пакет документів, доручення і так далі, запрошення з школи і умова найму мешкання. Деколи я ще докладаю візу мами, візу тата або карту побиту. Тобто все, що є таке офіційне, потрібно докладати до пакету документів. Не обіцяю, що кожна наступна віза буде також виходити, але віза для дитини без присутності все-таки була зроблена. Так, хочу закрити фото. Це є віза до двадцять четвертого року, річна віза з одною печаткою в'їзду до Польщі.